Тому Він хоче змінити життя кожного, хто зараз за межами цього будинку і хто не думає сюди йти, тому що він не знає про Ісуса Христа. Той, хто, можливо, знаєте, ні разу не чув. Якщо Ісус Христос змінив моє життя, Він хоче змінити життя кожного. Як сказав Біллі Грем, один відомий такий дуже популярний євангелист, він сказав, що кожен християнин або є сам місіонером. І це не говориться про поїздку і про покликання місіонера, це говориться про те, що ми своїм життям і кожен день говоримо про Христа. Або кожен з нас є місіонером, або ми, кожен місіонер є сам місіонером, або він потребує місіонера. Або ми, значить, ще самі не маємо, знаєте, ще ми самі, можливо, не навернені. Або кожен християнин сам є місіонером, або він потребує місіонера. І ми бачимо, що всі історії, друзі, вона показує, що нам прийдеться платити ціну. Нам прийдеться платити ціну, можливо, для того, щоб розказати комусь про Ісуса Христа. І нас Біблія до цього вона підготовлює, вона каже, що вам прийдеться платити ціну, і ви не дивуйтеся з того. Це є норма. І чи ми будемо готові заплатити своїм комфортом, залишити щось і піти, сказати? Чи я буду матиму цю сміливість, так, сказати людині про Ісуса Христа? Тому нас хай Господь благословить в цьому, щоб ми розуміли цю відповідальність і привілегію насправді. Це величезна привілея для нас про те, що ми є дітьми Ісуса Христа.